Щороку сімнадцятого листопада усюди тільки й розмов, що про найпрогресивнішу ланку суспільства – безтурботних та вічно бідних і голодних студентів, кожне покоління яких видумує нові способи списування та загалом живе весело. Усі загальноприйняті характеристики властиві і студентам Бердичівського педагогічного коледжу, котрі бурхливо відзначили професійне свято і поділилися враженнями від свого життя-буття.
Перший рік мого навчання, і я зрозуміла, що це досить цікаво. Це цікавіше, напевно, ніж в школі. Дуже багато нових знайомств, багато цікавих предметів. І мені здається, що студенти дійсно нація. Тож у нас дуже багато, і нас поєднує навчання, нас поєднують сесії. Як кажуть, студенти до сесії до сесії живуть весело, дружно. Тим більше я живу в гуртожитку і можу сказати, що е, життя в гуртожитку цікавіше, ніж життя вдома.
І що ж там такого цікавого відбувається?
Ну, наприклад, готувати страву разом – це набагато приємніше, ніж ти прийдеш додому і вона буде зготовлена мамою. Так, там теж є любов, але коли ти робиш це дружно, якось це цікавіше виходить, і, ти, і вона вже смакує по-іншому.
Мені дуже тут весело, цікаво, нові знайомства, нові друзі, викладачі тут добрі.
А складно бути студентом?
Так, є складності, але ми все-таки знаходимо сили їх перебороти, адже ми студенти.
Студентське життя – це все, що в нас є, адже далі у нас буде робота, діти, сім'я.
То поки що безтурботно, да?
Так.
І привітай, будь ласка, всіх студентів.
Хочу привітати всіх студентів з святом. Бажаю їм щастя, здоров'я, прагнення до навчання, успіхів у навчанні, та щоб було поменше двійок.
З Міжнародним днем студента винуватців свята привітала директор коледжу Алла Лейчук, яка також зачитала адрес від міського голови та озвучила прізвища студентів, котрих з нагоди свята адміністрація відзначила подяками.
Хочу побажати вам міцного здоров'я, любові, кохання, успіхів у навчанні і всього найкращого, що може очікувати молода людина від життя, яке попереду, тих здобутків, тих досягнень і тільки, звичайно, позитивних. Нехай вам всім завжди щастить.
Потім слово взяли боронителі студентських прав та інтересів, представники профкому. Нагородили призами і преміями переможців різних конкурсів, організованих до Дня студента. А ще дівчата повідомили, що профспілковий комітет виділив дванадцять тисяч гривень для придбання універсального спортивного тренажера, яким зможуть користуватися усі студенти.
До підготовки власного свята майбутні педагоги підійшли серйозно. Кожна група презентувала свій номер, так що в результаті вийшов цікавий капусник з інсценівок, пісень, танків і, звичайно, жартів на тему студентського повсякдення.
Білет номер два. Роксолана та її вплив на українсько-турецькі відносини. Турки називали її Хурем. Ми її знаємо як Роксолану. А яке її справжнє ім'я? Ольга Сумська. Чого це? Ну я не знаю, вона по телеку вічно каже: "Я Роксолана".
Чимало нового дізнались про себе і викладачі, бо ж коли ще, як не сімнадцятого листопада, студенти можуть без остраху дозволити собі так відверто передражнювати звички наставників або намагатися вгадати їхні думки. Випускники під час заходу передали першокурсникам символічний студентський квиток, що свідчить про повне прийняття новачків до дружньої родини коледжу, яка звикла бути разом у будь-якій миті життя. Гучне свято вже позаду, а попереду безліч контрольних та іспитів. Але студенти не звикли засмучуватись, бо ж, як то кажуть, show must go on.